У Києві теж згадують про Бориса Нємцова. На Майдані Незалежності відбулася акція пам'яті російського опозиціонера. Там зараз перебуває кореспондент «Еспресо» Роман Борщ. Романе, як пройшла акція пам'яті?
Вітаю студії. Зараз знаходимося на Майдані Незалежності. Тут тільки що відбувалася акція, присвячена другим роковинам із часу трагічної загибелі російського опозиційного політика Бориса Нємцова. Його два роки тому, двадцять сьомого лютого, вбили у Росії. Власне, всі сходяться на тому, що це було політично обумовлене вбивство, адже сам Борис Нємцов неодноразово критично висловлювався щодо чинної влади в Росії, зокрема щодо Володимира Путіна. Одна з його таких відомих цитат є «Путін – це війна». І, власне, зараз біля мене знаходиться російський політик в еміграції Ольга Курносова. Пані Ольго, власне, вже два роки минуло з того часу, відколи вбили отак Бориса Нємцова. На вашу думку, чи не була марною ця смерть і чи вдається, власне, зараз росіянам, тим свідомим, і боротися проти цього путінського режиму?
Она была очень неожиданной, потому что это было первое убийство бывшего вице-премьера правительства России. Людей такого высокого уровня не убивали до этого. И, собственно, Борис, да, он опасался, но он не верил в то, что его могут убить. Поэтому для всех нас это было просто как гром среди ясного неба и большой неожиданностью. Поэтому, конечно, какое-то время понадобилось для того, чтобы собраться. И, знаете, я очень, если можно так сказать, рада, что сегодня в Москве вышло много людей. И не только в Москве, но и в других городах России. В Москве больше пятнадцати тысяч вышло на марш памяти Немцова. В Питере несколько тысяч. И в, во многих городах люди выходили сегодня. Потому что если мы хотим, чтобы эта гибель была не напрасной, мы должны, наконец, поменять власть в Кремле. Потому что Путин — это на самом деле война. И именно с такой э, цитатой от, из Бориса Немцова шла сегодня головная колонна в Москве. На растяжке было написано: «Путин — это война». Борис Немцов. И э, если мы хотим, чтобы войны прекратились, наконец нужно, чтобы Россия стала демократической страной и Путин перестал быть президентом России.
Насправді, дійсно, треба брати приклад з тих, хто Незважаючи на якісь погрози чи такі небезпеки, продовжував боротися насправді за справедливість, як от Борис Нємцов. Тож сподіваємось, що надалі всі зусилля, які будуть робитися у напрямку того, аби Україна була дійсно незалежною і росіяни ті дійсно свідомі могли жити у нормальній країні без такого авторитарного режиму. От і ми повинні робити це всі разом і робити це на благо наших країн. Наразі у мене все. Я передаю слово вам, студія.
Дякую, Романе. Це був Роман Борщ із Майдану Незалежності, де вшановують пам'ять російського опозиційного політика і друга України Бориса Нємцова.